Привіт, мої хороші! Дивимося на стрільців на літо дві тисячі двадцять чотири. Що чекає стрільців на літо дві тисячі двадцять чотири? Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. Ой, все прямо справи, справи, якісь у вас е- гроші. Досить, досить багато будуть е, соціум, е, роботи. От прям багато суєти, як називається. І там, і сям, і, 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 і десь пішов, і між людьми. Багато хто буде вертатися додому. Хто мене дивиться за кордоном, можете, може бути, що у вас програється те, що ви вернетеся е, в Україну. Е, декому можуть запропонувати роботу з колишніх місць, тому в кожному по-різному проіграється. Але соціуму у всіх буде е, досить багато. Багато спілкувань, багато людей біля вас буде е, прямо літо в таке е, в русі. І ще під низом колоди карт е, старший священник може бути таке, що ви підете на якісь курси підвищення кваліфікації. Тому дуже багато е, соціальних сходинок буде у вас. Якщо це буде е, про роботу, зараз подивимося, про стосунки сам подивимося, але в кожного з сфер може програтися по-різному. Якщо це про роботу, ви можете е, піднятися по кар'єрі, дуже багато буде всяких конференцій, зустрічей. Якщо це про стосунки, може бути те, що вернеться до колишнього, от такі речі можуть програтися. Дивимося на стосунки і кохання. Стрільці, стосунки і кохання, літо двадцять чотири. Стосунки і кохання. От прям таке враження, що пустота. Нічого не рухається, нічого не двигається. Тому тут можна сказати так, що Нічого нового не буде. Тут по рекомендації говориться за те, що треба відрубати енергії, які вас тягнуть назад, але ви робити нічого не будете по ходу. Тому може бути таке, що ви не можете знайти нікого нового, бо ви страдаєте за за минулим, за колишнім. Може бути таке, що е, ви в, в парі, але у вас стосунки не, не розвиваються. Тому так таке враження, що все так, все як є, як є. І, і кажеться, і норм, і погано, і ніяк, але воно так і є. Тому тут далі щось дивитися немає сенсу. Дивимося за роботу і фінанси. Стрільці, робота і фінанси. Стрільці, робота і фінанси. Ще одну карту візьму. Ой. Ну, тут покраща ситуація, чим з стосунками, але у нас так само пару карт вийшло однакових, як там, і ще у нас вийшов диявол. Дуже багато будуть залежностей від грошей, фінансів, шефа по цих картах може бути, очікування від м, якихось питань про роботу. Тому на ці питання, от так само у вас літо буде дуже активне, але треба приділяти, що для вас важливо. Досить, досить багато по роботі у вас залежностей, тому на літо вас чекає оці от інсайти, приділитися, що хочете. Тут так само карта на майбутнє, сказати, що літо це у вас буде цей момент, коли ви зрозумієте, що вам потрібно, що вам не потрібно, куди ви хочете йти, що хочете відкидати. Але, по суті, як сказати, по картах я не бачу змін. Карта, що емоцій дуже багато, всього дуже багато, якихось дій багато, а змін по роботі немає. Тому от так. Якщо вам відгукнулося і хочете розібрати індивідуальну вашу ситуацію, приходьте на консультацію.